Ось ці всі предмети, які потрібні для того, щоб вигріти і мати здорових курчаток. Перше і головне, що допомагає мені вигріти курчаток, це настольна лампа. Ну, це може бути звичайний просто плафон. Головне, щоб була не енергозберігаюча лампа, а ну, звичайна. Вона дуже добре гріє і ну, не, не пережарює курчаток, я б сказав. Якщо ви тільки їх вибираєте з інкубатора, звичайну коробку, застелили якоюсь тряпкою чи одноразовим рушничком, або поглинальною салфеткою, ну, знаєте, такі для животних, для дітей, що впитують вологу. І все, і чудово. І цієї лампи буде достатньо. Також дуже я би радив мати в своєму господарстві таку лампу. Вона інфрачервона на сто сімдесят п'ять ват. Вона дуже добре гріє. Якщо у вас прохолодне приміщення і у вас появилася, з'явилася малеча, і вам треба їх добре вигріти, то інфрачервона лампа ну, дуже добре з цим справиться. Цього, цей сезон я її не використовував, тому що всіх курчаток, які в мене лупилися, я тримав у хаті. Якщо ви тримаєте у хаті, ну, зазвичай у вас плюс-мінус тепла температура, то вам буде достатньо і звичайної лампи, бо пережарувати, ви ж не курку гриль готуєте, тому не дуже бажано. Але дуже корисна річ, вона дуже добре нагріває, обігріває, ну, надзвичайно. Вона така ось собі. Дуже добре нагріває приміщення. І дуже за, за, ну, за, за пару хвилин і у вас вже там Ташкент, жара. Так, далі. Що я хотів би ще вам розказати? Я в відео своє говорю про електричні грілки. У мене їх є три вида. Ми їх купляли, ну я не стільки для, ми не купляли їх для курчат, а ми купляли їх для себе. Тому що м, зимою прохолодно і кинути в ліжко <laughs> на пару хвилин, ввімкнути і вже дуже можна лягати спати. Зразу ліжко стає теплішим. Але для кур... зараз вони використовуються виключно для курчат. Це вже курчачі, можна сказати, грілки. У мене їх три види. Ну, тут, я не знаю. п'ять років гарантії, ага. Ой, так. Вони відрізняються, у всіх має різний термо... Вони всі... Кожна із них має різний терм... терморегулятор. Ось, наприклад, ця грілка. Вона дуже добре гріє. Вона не дуже велика. Ну, якраз якщо в коробку поклали курчаток, вімкнули і все, воно добре гріється. Вона має, скільки тут, три режими. Одиничка, двойка, щось нуль, це три, трійка. На одиничці це самий комфортний режим. Підстілочка стає така тепленька, не гаряча. На двойці вона вже гаряча. Вона вже курчата вже бачу, що вони починають бути вже такі вялені, вже тільки лежать, вже витягнуті.
В перші дні, коли ви достали їх з інкубатора, це добре, що вони витягаються, вигріваються, що там у них все там всасується, впітується і коротше. Але це не бажано, тому що ви можете зашкодити. І, до речі, на цій грілці я побачив, що з часом вона почала гріти неравномірно. От тут внутрі, ну, дріт такий нагрівальний, там якась ще підстілочка, і воно собі гріє. Я побачив, що вона гріє місцями дуже гаряче. Прям прикладеш руку і дуже гарячо, тому обережно з цими грілками. Так, це що стосується цієї. Ця грілка мені подобається, і в неї, вона мені подобається терморегулятором. В неї тут, бачите, по температурах е, зразу тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят градусів ставите на тридцять, температура така легенька, тепленька, якраз та, що потрібно. Якщо ви хочете зразу забрали з інкубатора, я ставлю на сорок. І, і верніше як, якщо я збираюсь вибирати курчат з інкубатора, я зразу ставлю на п'ятдесят, щоб воно добре розкочегарило мені брудера, ну, коробку, щоб стало там тепленько так, підстілочка, бо ж поки воно все прогріє, там ви ж кладете, ви ж не, не зразу на, на грілку, ну, вірніше, я не сказав, не, не на грілку викладаю курчат, бо вони її засруть за дуже скоро. Я кладу грілку, зверху ящик, в ящику на низ чи старі обої, чи бумагу, чи ще щось, щоб поглинало трохи вологу. На нього ще кладу якийсь старий рушник, ну, чи простиню якусь порізану, чи ще щось. І вже тоді зверху курчат, щоб прямого контакту з грілкою в курчаток не було. І все, кладу на п'ятдесят, воно десять хвилин воно добре, ну, прогрілося, ну, плюс-мінус вже то починається. Я вибираю курчаток, скручу до тридцяти, а то, а може й до сорока, щоб трохи вигріло. Ну, це залежить, коли, яка температура в приміщенні. Якщо прохолодно, як в першій інкубації робив цього року, що, що було так досить прохладно, то це було, я клав на сорок, і воно трошки їх пригрівало. Ну, добу точно, воно, воно, температура сорок. Потім вже знижував до тридцяти. На день трохи я вже вимикав цю останню інкубацію, бо вже трошки я бачу, що їм постійно душно. На ніч я вмикав їм на тридцять, щоб вони трошки собі погрілися, бо ж постійно лежати, це ж теж не добре. Вони мають і бігати, і пригати, і все, що ходить. І такова в мене ще є грілка. Теж вона непогана, але теж вона теж почала дуже грітись. Тут терморегулятор такий, тут, якщо можна побачити, там on-off, щелчок, щелчок прозвучав, це воно вимкнулося і крутиться колесико до максимуму, це вона взагалі вже жари, можна, мабуть, курку гриль точно робити. Я в останні часи, якщо її користуюся, то я вмикаю тільки от щелчочок пройшов і все, і чуть-чуть, і вона добре те, легенько собі прогріває тих курчаток, і немає ніякого проблем. Ну, так, такі, такі от три. А, до речі, вона, ця, а ця і попередня грілка, вона тут відстягується, що можна постирати цю, е, поняли, ну, фігню цю. Наволочку, я б сказав. Ну, тут воно.
Тут видно, що там провода внутрі вшиті. Ну, воно зашите, тут і вже не розбереш. Ай. Так що от. А що в тій грілці? Внутрі я щось не побачив. Ця грілка, грілка тоньша, та така вона плотніша. Ця грілка тоненька тут. Ну, тут саме, так само. Якась наволочка внутрі. Там чувствується якийсь дріт. Ну. Ще є грілки, як, е, що на підлогу стелять під е, плитку, під ламінати і все проче. Е, теплий пол, тепла підлога. Е, такі вони. Ну, я таку не купляв, бо вони більше як хендмейд. Тут, е, ну, щось. Я зразу думав, ну, ми вже цех накупляли, то вже і досить. Так, а що ж буває, е, якщо ви переживаєте, що курчаток, е, якщо у вас нема дуже багато чим гріти курчат, а є тільки лампа, то можна взяти, ну, треба було піти за більшою банкою, трьохлітрову банку і лампу кладете таково і вмикаєте. Е, ламп, банка вся нагрівається, курчаткам тим, яким душно, вони притуляються, ой, зимно, тим вони притуляються до банки, е, кому вже жарко, вони відходять від банки, ну, це така умовна квочка стає для них. Е, дуже добре їх вигріває. Я цим способом не користуюся, бо в мене, я ж кажу, я включаю і грілку, і зверху така лампа, і мені цього достатньо. Якщо в мене була б тільки така лампа, то я би робив, е, вигрівав би трохи їх, їх тако. Е, ну, це теж так, багато хто так робить, ну, це я Америку не відкрив. Якщо у вас вимкнули світло, у вас малеча, так як було в мене цього разу декілька разів, в мене ті курчата повилуплялися, генератор запускали, потім вимикали, потім... Он, коротше, що казати. Берете, звичайну пластикову бутилку, скип'ятите воду, не електро, якщо у вас є газ, звичайно, чи що там в дровах <laughs> розпалили, скип'ятили. Е, трохи її розбавляєте, заливаєте, щоб вона була добре така тепла, не, не гаряча, але тепла, в пластикові бутилки. І кладете до малечі, бажано під низ, зверху накриваєте, щоб вони по ній лазили, воно, бажано взагалі посередині, щоб вони так трошки, чи збоку дві, наприклад. Воно буде добре тримати температуру, воно добре буде їх вигрівати, бо якщо у вас тільки вона вилупилася і ви їм не дасте додаткового тепла, ну, на жаль, нічого гарного, путнього цього не вийде взагалі. У мене вже так було. Я колись два роки назад, о, які два роки? Вже років шість, напевно, пройшло. Купив на базарі був малечу. Це в мене тоді був ще саморобний інкубатор, в мене вилупилось було одне курчатко, я колись розповідав. З двадцяти яєць вилупилось одне. Е, і я на базарі поїхав був, купив, ну що ж воно буде одне плакати, купив ще курчаток.
А ні, це було наступного року, бачите, ну все, вже пам'яті нема. Е, тих курчаток в мене дружно всіх з курника покрала якась тварюка, не покрала, а всіх прибила. Я поїхав, був по ділах. Залиш... Зранку виїхав десь години в чотири, на цілий день мене не було, приїхав вечором і не залишилось ні одного. Всі вже були великі, вже курочки починали нестись. Чи то ласка, чи то що. Всіх задусило, всі валялись. Ну, що там, відкусує голову і п'є кров. Так що, ой, так, зараз не про це. Я казав, а, про курчаток, що якщо їх не вигріти. На наступний рік я поїхав, був на базар, е, вирішив, що ще раз спробувати цю історію. Інкубатор я чомусь тоді не хотів ще купляти. Ну, щоб інкубатора купити, треба ще яйця десь купити. Я тоді взагалі не знав, що це, як це і куди це. І е, поїхав на базар, купив п'ятдесят курчаток, всяких різних, різних понабирав, і голошики, і мастер Греї, і Фоксі Чікен. Я також хотів Фоксі Чікен, вони мені дуже сподобалось, бо я перший рік купляв, і вони мені дуже були сподобались. Е, і в мене, це я, був, це я приїхав з ними на дачу, і в мене не було ніякої лампи їх вигріти. І я думаю, ой, вже початок було травня, погода сонячна, їх багато, що вони там не, не загріються. А на наступний день я мав їхати на роботу, і думаю, тоді я вже візьму лампу з дому і буду їх вигрівати. Всіх, все було добре, всі вони були разом в коробці. Ну, коробка п'ятдесят штук, ну це немало, я б сказав. І вони грілися, грілися самі собою. На наступний день я поїхав на роботу, вечором приїхав вже з лампою, вже вмікнув їм лампою. А в мене там вже то одне здохло, то друге здохло, на другий день ще здохло, на третій день знов здохло, на п'ятий день знов здохло, на четвертий день всі там щось почали обсиратися, сраки мити, гріти. Ой. З п'ятдесяти штук до, до свого возрасту вижило, мабуть, п'ятнадцять. Тому, може, то була якась, а вже ж якась інфекція, але я сказав, що їх потрібно було все-таки вигрівати, а я не вигрів. Тому що я думав, що там таке п'ятдесят штук. Всі ми спочатку розумні, а потім вже як буває. Тому треба курчаток вигріти. Я вигріваю лампою і е, електрогрілкою, ну, теплий килимок. Е, вмикаю їм, їм і знизу тепленько в лапки, і зверху вони прогріваються, кому душно. До речі, грілку стеліть так, щоб вона не займала весь простор в коробці, ну чи в брудері, чи ще десь. Е, щоб курчата могли лежати не тільки на грілці. Щоб, наприклад, кому душно, ну, ну, звісно, не дуже розумні, вони, якщо їм душно, то вони просто лягають і ноги витягають, а не шурхають в другий кінець <laughs> брудера чи ще чогось. Але, ну, таке може бути. Е, краще стеліть так, щоб, ну, приблизно е, одну третю у вас була вільна, щоб вони могли втікти, якщо їм вже дуже буде жарити, якщо ви не побачите. І е, хоча б раз в час приходьте, кладіть руку на підлогу і провіряйте, чи воно не дуже там жарить, чи курчата взагалі комфортна для них температура.
Дуже добре грілку вигрівати тих, які не догріті в інкубаторі, чи рано вилупились, чи пізно вилупились, чи щось там в них типу втягувалось. Дуже добре вімкнути грілочку, щоб знизу воно прогрілося, і ну, все може тоді бути кращим результатом, ніж якщо ви просто їх покладете в брудер. Ну, все, от чим я обігріваю, ніби все сказав, не знаю. Якщо щось цікаве, запитуйте, ще відповім. Розповім, може, щось детальніше. Ну, все, що знав, все сказав. Так що такі діла. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе. І щоб у вас були всі здорові курчатка.